Родичі зниклого безвісти військового Володимира Юрченка просять розголосу. Чоловік з Нікопольського району Дніпропетровської області служив навідником у п'ятдесят четвертій бригаді. Востаннє виходив на зв'язок з рідними другого грудня минулого року. Згідно офіційного повідомлення військкомату, зник безвісти у районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. Племінниця військового у зверненні просить людей, які мають якусь інформацію про дядька, зв'язатися з ними.
Добрый день, я Ермак Татьяна, обращаюсь от имени Юрченко Ольги, которая разыскивает своего мужа Юрченко Владимира Николаевича, пятого сентября шестьдесят девятого года рождения, э, который последний раз выходил на связь второго декабря в четыре утра две тысячи двадцать второго года.
Доброго дня, я Єрмак Тетяна. Звертаюся від імені Юрченко Ольги, яка розшукує свого чоловіка Юрченко Володимира Миколайовича, п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Останнього разу виходив на зв'язок другого грудня в чотири ранку дві тисячі двадцять другого року. З тих пір він вважається безвісти зниклим і зв'язок обірвався.
С этих пор он считается без вести пропавший, и связь оборвалась.
Зверталися куди тільки можна, скрізь мовчання, ніхто ніде нічого не говорить, ніяких даних про нього немає.
Э, Обращались уже куда только можно, везде молчок, никто ни о чем никак не говорит, никаких данных о нем нету.
Просимо допомоги у розшуку людини. Пропав в районі села Білогорівка Луганської області, п'ятдесят четверта бригада, ем пе ер два.
Просим э, помощи в разыскивании человека. Э, пропал э, в, рай- э, в районе село Белогородка, Луга...
Будь ласка, якщо можете чимось допомогти, допоможіть.
Білогоровка.
Белогоровка, извиняюсь, Белогоровка Луганской области. пятьдесят четвёртая бригада, э, М, М П Р два.
Вот этот, М П Р два.
Пожалуйста, если чем-то можете помочь, помогите.
Дружина зниклого військовослужбовця Ольга нам повідомила, що на початку червня у Дніпрі вона мала змогу зустрітися з уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Лубінцем. Він повідомив, що її чоловіка наразі у списках полонених немає. Немає його серед загиблих, немає і у медзакладах. Родичі мають надію і просять людей, які мають якусь інформацію про чоловіка, повідомити їм.